Здрасте. Сьогодні знову на рибалку, але в інше місце. 40 хвилин на автобусі від Софії, і я вже на водосховищі в селі Панчарево. Зараз буду шукати місце і потихеньку вам розповідати, що тут відбувається. Зараз знаходжуся на самій дамбі водосховища, пройшов повз шлюз і думаю піти десь приблизно ось сюди, там, де більш мілка частина водосховища. Водосховище саме по собі невелике, десь з години за півтори його можна повністю обійти. От. Я вже тут був, тому знаю, що з того боку, там, де впадає річка, там найбільш мілка частина його. Думаю, сьогодні в день, коли буде тепло і повністю підійметься сонце, рибка буде там активною. На дамбі ловити, зараз не бачу сенсу. Тут дуже-дуже велика глибина. Водойма, як я вже казав, дуже цікава і, скоріше за все, дуже рибна, але є одна проблема. І проблема ця полягає в тому, що для того, щоб потрапити до води, ось я зараз стою тут, а водичка отам вон, внизу. Дуже крутий схил і дуже мало підходів до води, тому треба зараз буду йти і шукати, де можна спуститись нормально, щоб сісти там. Чудовий краєвид у мене сьогодні буде. Прям естетична рибалка. От. Тому зараз не буду гаяти часу, швиденько розкладуся і буду ловити. Хочу спробувати сьогодні і на поплавок, і на фідер.
Із цікавого в цьому місці те, що дуже багато трави. Я так розумію, ось тут іде десь бровочка під берегом, десь на відстані 10 метрів. Ну і далі знову прям справжній килим із трави такий. Так що зрозуміло, що тут мілководна частина водосховища. Тож, що по фідеру? Ну, в класичному вигляді фідерного вудлища в мене немає, але <laughs> буду вигадувати сьогодні щось зі спінінгом. В принципі, тест до 21 грама, тому буду пробувати ловити на нього. Купив ось такі кормушки неогружені. В принципі, якщо забивати кормом, то десь в межах теста воно і буде. Кидати далеко не прийдеться, тому <laughs> спробую, подивимося, що з цього вийде. Примірятись буду звичайним таким 15-грамовим грузиком. Не знаю, що з того вийде, ніколи такого не практикував, але в принципі логіка то не змінюється. Буде кормушка, буде повідець, буде закид, ну, я думаю, десь метрів під 20, можливо. Тому спробую, ніхто не казав, що так не можна робити. Пройшла година вже риболовлі, покльовок немає. Можливо, цей сценарій, коли треба ловити на мілководді, сьогодні не спрацює. Поки що сижу, любуюся краєвидами. Ось такими от. Пройшло 1,5 години рибалки. Жодної покльовки ні на донну снасть, ні на поплавок я не отримав. Тому думаю, що буду збиратись потихеньку і все-таки переміщатися в ту більшу частину водосховища, де поглибше. Спробую ще там. Все-таки водойма незнайома, якби з наскоку так розібратися з ходу, де риба в цей час пори стоїть, не вийшло. Тому буду шукати місце знову. Тож, локацію я змінив, перейшов ближче до дамби. Місце набагато глибше, і приходиться трошки далі кидати, тому що сам берег більш пологий.
На першому ж закиді кормом отримав вже першу покльовку. Не знаю, що то було, але покльовка була, і це може не тішити. Тому зараз буду кормити. Сподіваюся, при цьому вітрі вийде попадати в точку, тому що кормушка, в принципі, не огружена, тому її може буде здувати. Але буду пробувати, тому що кидаю десь метрів 35, проблема є з точністю. Ху-ху, перша риба! І це у нас плотва. Дрібна, але є. Є! Хе-хе. Пристрілявся трошки до точки. Приходиться перевантажити вудилище трохи, але я думаю, тут є якийсь запас міцності, тому, в принципі, за нього не переживаю. Якщо немає поривів вітру, в принципі, кладу рівно в точку, чітко в кліпсу. Покльовки є, але з індикацією не дуже, тому що це все-таки спінінгове вудилище, а не фідерне. Та, в принципі, ловити можна.
Льот. Продовжую експериментувати з прикормками. Сьогодні на пробу взяв суміші від Каперлану. Каперлан – це власний бренд Декатлону. Тож, ловлю одним кілограмом часник і 2-міліметровий перець і мікс зернових. Серія коропова, але коропова вона дуже з натяжкою, тому що дуже дрібної фракції. Я б не сказав, що це чисто коропова прикормка, для фідеру вона окей. В принципі, для весни, для осені, так як зараз, вона підходить. Як коропову я б її не використовував, хіба що за умови, якщо це буде база, і в неї буде ще додано там пелець той же, пастенчино чи ще якісь зернові. Загалом прикормка прикольна, дуже прикольний аромат, зовсім не хімозна, дуже рівної такої класної фракції, як для фідера. Єдине, що основний її мінус – це ціна. 1 кілограм, одна пачка коштує 3,90 євро. Влетів один. Вітер стих, тому стало набагато комфортніше закидувати. Ну і плюс я ще поставив замість неогруженої кормушки 10-грамову. Тому чітко в кліпсу, чітко в точку, все окей. Покльовки є, але їх небагато. Вони не часті. Так сижу собі, кайфую.
Ну, це вже приємніший. Ой-ой-ой. Мало не зійшов під берегом, обірвав поводок. Вже майже 5 година вечора. Рибалю десь з 11-ї. Тому коротенькі підсумки по рибалці. Тож, водойма Панчаревське водосховище. Прикольна водойма. В дуже гарному місці знаходиться. Єдине, що дуже мало підходів до води. Це перше. Друге, дуже багато рослинності водної. Через це сьогодні рибалив 0,18 повідцем, щоб проривати рибу через траву. Ну і по-третє, треба хоч приблизно розуміти, де стати, тому що, як бачите, з самого початку вибрав не зовсім правильне місце. Загалом, по ситуації з вудилищем і монтажами. В принципі, спінінгове вудилище, як фідерне, можна спокійно використовувати. Ой, в мене покльовка якраз.
Можна спокійно використовувати. Єдине, що відповідні умови. Тобто недалекий закид в мене, невеликі ваги, тому, в принципі, ловити можна. Не дуже прикольно, не дуже комфортно, але якщо дуже хочеться, то можна. Ну, зараз швиденько покажу, що вдалося наковиряти. В принципі, я ще не збираюсь додому, але хочу, щоб садочок просох. Тому показую вам рибку, роблю фоточки для інстаграму. До речі, можна підписатися, залишу посилання. І буду сушити садок, але ще буду рибалити, тому що прикормка є. Десь пів кілограма ще лишилося. Отож, з самого початку рибку трошки випускав, але потім рішив зібрати в садочок. Отож, що маємо? Садок невеликий, рибулечка. Ой-ой-ой, в мене така покльовка зараз відбувається. Ось такий улов за сьогодні. Підлящики, плотвички. Зараз покажу. Ось такий підлящик ось. Ось така плотва тільки що влетіла. Ну, загалом десь так. Ну що ж, рибку сфоткав, відпустив, садок вже сохне. Тому я ще трошки посижу. А вам па-па. Не забудьте підписатись на канал. Ну і до наступних зустрічей. Слава Україні!